Якщо ви не готували ще цією зимою апельсиновий маршмеллоу, то обов'язково це зробіть, адже це дуже простий у приготуванні десерт та неймовірно смачний. Для початку на дрібній терці натримо цедру апельсину. Далі відтискаємо сік з апельсинів та за потреби проціджуємо його. Потім желатин заливаємо апельсиновим соком та залишаємо його набухнути на п'ятнадцять хвилин. А тим часом у сотейнику з'єднуємо цукор, ванільний цукор та апельсиновий сік. За бажанням можна додати барвник, доводимо до кипіння та проварюємо ще одну-дві хвилини. Потім розтоплений желатин починаємо збивати міксером та поступово додаємо гарячий сироп. Масу збиваємо до пишних стійких піків і в кінці додаємо цедру апельсину. А для того, щоб зробити візерунки, ще десять відсотків маси я з'єднала з яскравим барвником. Далі застилаємо форму харчовою плівкою, добре змащуємо олією та перекладаємо туди нашу масу. А зверху виливаємо більш яскраву частину та робимо візерунки. Потім відправляємо у холодильник мінімум на чотири години. Після чого з'єднуємо цукрову пудру з кукурудзяним крохмалем, дуже щедро посипаємо маршмеллоу, нарізаємо і можемо насолоджуватись. Це справді найпростіший зимовий десерт, який тільки можна собі уявити. А його насичений апельсиновий смак просто вражає. Тож обов'язково спробуйте приготувати і ви, не пожалкуєте. Смачного!